Доброго вечора, друзі, колеги. Готуємося до сезону кукурудзи. Почали з сушки. Будемо її підготовлювати і модернізовувати по ходу. Така в нас процедура заключається. Оце дно конусу цей. Будемо вирізати його повністю, викидати і зашивати ось такою сіткою, як оце тут. Тому що на оцьому конусі воно оце ржавіє, а кукурудза як розпарюється, волога виділяється і воно все отут прилипає. І, чо, і через те воно і не досушує. Е, у цих новіших вже мішалка йде, але мішалка е, ну, всієї проблеми не забирає, то як є воно, що просто липне до бляхи, мокра кукурудза. Як ми зашиємо решетом, буде набагато краще. Розшили цей барабан, де воздух заходить, і одну цю кусочок, щоб тут залазити. Тут оце все повирізається. О. І будемо зашивати решетом. В ході діла покажу. Потім, після цієї модернізації, де в нас е, дорост до гори, будемо наращувати ще до метра зверху, щоб більше влазило. Почти аж по весь е, шнек, де викидає аж по цей. Бо якщо ми засипаємо газон п'ять тонн, е, то воно повна сушка, а як розпарюється кукурудза, вона набухає і воно е, зачасту буває сипеться зверху. А коли всихається, то всихається, виходить, об'єм нижче, нижче вигрузної труби. І цим самим ми піднімемо і будемо ще кидати на добрих півтори тони більше кукурудзи. Потім тут ще цього шнека переберемо. Тут у нас подвісний цей почіпник замінимо. Ну, соответственно, почистимо і оце далі. Оце так. Кому цікаво, запитуйте, в кого є подібні сушки. Обмінюємося досвідом. Це ми переробляли на вітряк більший, можете глянути у Попередніх відео ось такий сім з половиною кіловат. Улітка така здоровезна, набагато краще суше. Це ось, о, дивіться, була яка труба маленька така зашили, а поставили п'ятдесят сантиметрів діаметр труби і набагато швидше суше це все діло. Ось труба, дивіться. Яка та була, і яка ось тут стала. Кому цікава конструкція сушки, можу розказати. Можете собі зробити, кому треба сушити кукурудзу. Тут діло не замислувати. Вариться воно все ж бігом тут. Та й оце таке. Ну, буду показувати далі, що будемо робити. Все, до нових відео.